Всім привіт! Що у нас, значить, по плану? Так хотілося все зробити по феншую, розкидати селітру, той бек, що я привіз, але сталося, як не гадалося. Трактор грязний. Ніколай возив гній. Весь грязний, як чорт. І завтра треба возити. Чотири машини дають. Так що, коротше, і жопа в милі, як ото говориться. А погрузчик відмовився працювати. Є якісь моменти, треба їх устранити. Не подимає вгору, просто не подимає вгору. Десь щось, якось кудись. Зараз Коля цим буде займатися. Треба встранити цю причину. А хотів же ж, як я, щас, як я хотів, верніше. Думаю, зараз ми цей бек на прицепчик, Коля на, е, цьому, на погрузчику приїхали, дві лієчки розкидали, там у нас два гектара, якраз воно вийде причудово. Ну, не тут осталося, поїхав он ремонтуватися. Ну, а я, щоб не вигадувати Америку, зараз цепляю до ластівки прицепа і летимо, вивожу прицеп, вставляю там саню і будемо засипати по-простому, по дворовому відрами. Нічого з цим не подієш. Плани були, плани скінчилися. Так що, хорошо, що літо, весна вірніше, деньок длинніший, чим, чим зимою. Є можливість поремонтуватися, коли щось, щось случилося. Ну, Коля цілий день сьогодні бомбив той гній, то воно щось, щось, щось. Ну, технічні причини, ну так воно, так воно завжди трапляється. Коли треба, воно, блін, репається. Так, все, йдемо моторем ластівку і летимо на поле. Оце тільки позитивні в мене враження з цим прицепом. Учора приїхав, жінка, дитина, як я думаю, його буду відцепляти. А я вам зараз покажу як. Заганяю машину назад, з двох сторон в мене стоять такі упори. Я одну другу виставляю, спереді на колісі подимаю. Все, прицеп оцепився, я машиною виїхав. Це сам, без ніякого, без нічого. І коли ми купували цей прицеп, оця хіробора, це була доп опція, тобто її треба було докуповувати. Хто буде купувати собі прицеп там, в двадцять третьому — двадцять четвертому році, я вам рекомендую куплять, куплять тільки з оцими, оцими упорами. Прицеп прицепив, вилітаємо з Саньком на поле. Зараз він бере е, два відра і прем. Так що не перемикайтесь, лайкос і далі буде. По погрузчику оприділили вже момент, просто видірнулася муфта. Прийшов їй конець, звісно, небагато вона проробила, але Добре, що я сразу хлопців із генерал сказав, хлопці, мені іще муфти, ці папки-мамки, давайте, щоб воно все було про запас і так далі. То, в принципі, зараз Коля тут це все скручує діло, міняє. Тут наші гідросила, чи якось так називається. В нас є імпортні, італійські, німецькі, японські, точно не знаю. Поставить їх, я думаю, буде далі працювати. Завтра роботи, завтра гною треба перевозити. Я не знаю, не знаю, скільки тонн, тонн двісті. Чотири машини, чотири газона. Двіж, коротше, буде неймовірний. Ну, то вже буде завтра. То вже зовсім інша історія. Ну, блін, давно я такий трактор після зими аж непривично бачу. Грязний, як сволоч. Мій стоїть чистенький, нализаний, натертий. А тут Коля чуть-чуть замацапурив. Ну а що ж ти, дорога така, що ж ти зробиш? Як казали всі, трактор повинен працювати, а не бути нализаним. Так от, пожалуйста, працював у такому стані. Тепер тільки засохне і попограйся його вимить. Так що все, коротше, дуже багато тіліпає язиком, сонце сідає, летимо на поле і будемо зараз розкидати добриво, селітру по пшеничці. Розкажу, покажу далі. Приїхали ми вже на поле, розкажу ж вам про цю пшеничку. Це таке в нас своєрідне буде демо поле. Є отакі брошурки, я їх тут заб'ю, щоб можна було потім е, посозерцати, скажімо так, як місному, е, міс, місним фермерам, так і вам потім на відосах показувати. Так що, щоб понімали, що дасть Бог доживемо, зберемо врожай двадцять третього року пшенички. І будуть два сорта на розвід і на продажу так само. У нас, значить, виходить перша репродук, е, верніш, еліта. Ось вона. Е, сорт називається Ліль. І перша репродукція, це німецька, якщо не помиляюся, Леммі, вона посіяна в нас отут. У нас є тут площа по два гектара. Ми зараз оцей бег тона, тобто це виходить по двісті з копійками кілограм на гектар гепнемо. Завтра зранку, як зазвичай, буде росичка, воно це все діло розтвориться. Там, де ми вже розкидали селітру по нашій R G T Practic, там вийшло в районі що сто п'ятдесят кілограм, там уже ефект зразу видний. Сильного кущення не спостерігається, але все одно є вона така невеличка, мілкенька, пошліть покажу. До речі, в мене ж є тут всі ось сертифікати на дві дані пшенички, тобто фірма віников не в'яже. Така вона, не сильно, кажу ж, розкущена. Те, що там вона не розкущена дуже сильно, це нічого страшного, це ми проходили, це головне дати вовремя азоту, а я думаю, ми його дамо вовремя і все буде по феншую. Оце, значить, у нас два одинакові, дві похожі назви, я забуваю, де яка. Це у нас, значить, Леммі, перша репродукція. Оце отакий в неї фон, видно вам, не видно, який він.
Е, так, повертаємося сюди. Тут в нас, тут в нас еліта, сорт Ліль. Висів тут був двісті кілограм. Якщо в мільйонах, то десь чотири і шість мільйона приблизно. Е, міжряддя сімнадцять. У нас на сівалці Ніка міжряддя сімнадцять. Все, в принципі, причудово. Зараз відцепляю прицеп, їду по трактора і Саньком за пару часиків, поки з дорогою, з оцим усім. Я думаю, ми накриваємо цю площу і все буде причудово, так що не перемикайтеся, спостерігайте далі. Работаємо, негри, сонце високо, казав один. Вспоминаємо тепер ті часи, коли все зазвичай творилося отаким методом. Коли не було погрузчика, коли не було крючків, коли не було бегів, мішечки, і пішов, пішов насипати. Значить, що ми маємо? Маємо те, що я виставив, значить, на лійки двісті десять кілограм. Тона в нас є, це десь двісті п'ятдесят плюс-мінус повинно е, вийти на гектар. Виставив двісті десять. Ну, якщо щось останеться, двічі пробіжу. Щоб не вийшло так, як минулого разу, що я поставив одне, не знав ту площу. Тут я чітко знаю, що тут така площа, все, он навіть по навігатору, по автопілоту зайшов. Е, полоси сохраненні, тільки я змінив ширину захвату, поставив ширшу, тобто почнемо з того краю, щоб все було по феншую. Так що Саньок ось поки що насипає, зараз я ось доляпаю язиком, теж буду насипати. Селітерка ось ось. Трактор після тих е, покатушок по пшеничці помитий, набритий, все як положено. Але я думаю, зараз він буде такий самий. Ну нічого страшного, треба підживляти пшеничку, поки в неї є. Поки є момент. І все буде супер. Є жовтенькі кінчики листочків, то лі примерзло, то лі хворіє. Ну у нас вже бочка набрана, ми вже пшеницю бризкати собираємося. Але там пишу, пишуть мінуса і е, мікро-макродобрива вони не, витри... не, не люблять холодної погоди, тобто потрібно, щоб було тепленько. Так що поки що розкидаємо селітру, бризкати будемо пізніше. Отакі моменти.
Брошурка пише двадцять метрів. Це ми ж як перший раз розкидали. Потім баті кажу, що воно не, не совпадає. Те, що написано на бумажці, і те, що воно в полі. Каже, то бумажка не оттуда. Ну хорошо. Значить, ось слід трактора. Считаємо сім метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимося стик. Услано. І ось о. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. От центра до центра. Все чітко. чотирнадцять метрів, все услано. Все прекрасно. Щоб вивести гарний на наступний рік посівний, потрібно гарно його вдобрити. Тут услано, мов би випав сніг. Якраз чудово. Воно підростава, е, на ніч піде, який там, ну, холодніше стане, да, піде сирість, і ця вся селітерка акуратненько піде в землю. Плюс там через три, чотири, п'ять днів пише дощ. Посів був по одній дисковці після сої. Соя тут <laughs> така була, що це хто спостерігає, той знає. Це те поле, де що тут тільки не посіяно. Тут чотири, чотирирічна соя була посіяна, і ще доволі непоганий результат був. Ну, я більше задоволений, коли отак на полі все услано селітеркою. Там вийшло чуть менше, звісно, на великій площі. Ну, а тут, я думаю, дасть Бог, будуть дощики. двісті кілограм, це так, як ми сипали раніше. Собирали достойні врожаї шість і вище тонн, то я думаю, це буде пісня. Тут ось залишилося, там у нас дорога буде, типа ж демо поле, як ви самі розумієте, це ж уровень. Отут розкиде, ще ще одну загінку, воно якраз перекриє, і туди. І що остається, розкидаю його по краям, щоб все було по феншую. Пішов Саньку помагати. Закінчили, але не хватило на края. Ну, я на краях старався так, щоб чуть-чуть підвиїжджати, тобто якось о можна бачити. В принципі, не супер-пупер, але попадало. Тут, от, наприклад, краще, там он далі менше. Ну, зато в основний масив попало, я вам <laughs> кажу, да? Тона на чотири гектара, якраз вийшли по автопілоту чотири гектара. Ну просто. Тут заряджено крепко. Ждемо влаги. І я думаю, це все діло спрацює. І зберемо якийсь врожай. Так що двісті кілограм, більше навіть двісті, десь двісті п'ятдесят в районі плюс-мінус. І красота. От ганяю дракона, беру ластівку і приїжджаю, забираю прицеп із Саньком. Так що ми по-бистренькому, оперативно, навіть без погрузчика справились. Так що дякую всім за увагу, дякую за перегляди. Всім пока і все, звісно, буде Україна.